Рейтинг п'ятдесяти найкращих роботодавців України оприлюднило бізнесове видання Forbes. Аби визначити найкращих, редакція опитала десятки тисяч працівників, аналізувала дані з відкритих джерел, залучала експертів і напередодні оголосила цьогорічних переможців на форумі «Надлюди». Захід зібрали для лідерів ринку, щоб обговорити нагальні питання та виклики, що стоять перед бізнес-спільнотою в Україні, яка воює. Про що говорили ще і хто отримав звання найкращого роботодавця за версією Forbes? Дивіться далі в сюжеті.
Уже вчетверте бізнесовий журнал Forbes Ukraine обирає кращих роботодавців нашої країни. Цього року дослідження місць роботи стало наймасштабнішим. Редакція опрацювала майже сорок дві тисячі анкет від працівників більш ніж двохсот компаній. Це як вітчизняні, так і іноземні бізнеси, які генерують робочі місця в Україні.
Ми нагороджуємо найкращих роботодавців, які працюють в умовах, коли переважна більшість українців демонструють, ну, надлюдські якості.
Аби оголосити лідерів рейтингу, Forbes організував форум, що так і зветься «Надлюди». На ньому зібрали підприємців, менеджерів, керівників, а також держпосадовців. Питань обговорень чимало і залучення штучного інтелекту в робочий процес, інклюзивність, демографічна політика, лідерство та мотивація працівників.
Бути кращим з собою, конкурувати з собою вчорашнім. Ну, може, трохи дивно звучить, але компанії-лідери, а Starlight Media – це лідери, С Т Б канал номер один, ну, новий канал номер два, ictv номер три. То, ну, все, здавалось би, там, що попереду. А попереду кожен день сам з собою, старатися бути, ну, щонайменше не гіршим, а в ідеалі цікавішим, веселішим, е, ну, таким, до якого точно завтра хочеш вернутися.
Ще одна тема для обговорень – сучасні виклики. З одного боку, аналітики платформи «Робота точка ю а порахували, кількість вакансій від роботодавців у порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком на сьогодні зросла. З іншого ж боку, кризи ковіду, а згодом і повномасштабного вторгнення для бізнесів нікуди не ділися. Надто серйозно стоїть питання справедливих зарплат для працівників.
Проблема з грошима катастрофічна через те, що на ринку зараз відсутній, відсутнє розуміння справедливості винагороди. Але гроші – це гігієна. І кожен лідер має пам'ятати: лояльність, гарні обіцянки, велика ціль – це обов'язково. Але є гігієна – це рівень зарплати, рівень бонусу, щоб люди банально могли дозволити собі жити так, як вони цього заслуговують.
Та навіть попри кризи та інші виклики, компанії знаходять можливість рости і збільшувати штат працівників. За результатами опитування, працівники відзначають позитивні зміни, покращуються умови праці, зокрема її безпека, розширюється соціальний пакет, зазначають у редакції Forbes. Чимало схвальних відгуків отримали цьогоріч компанії з фінансового та ай ті-секторів, каже засновник проєкту.
Те, що ми називаємо виробництвом, ну, вони покращують свої результати, і це для нас важливо, що компанії використовують це як інструмент Ну, для того, щоб краще працювати з командами своїми.
Так, до рейтингу кращих п'ятдесяти роботодавців країни потрапили такі відомі усім компанії, як «Аврора», «Юск», «Інтерпайп», ем ха пе, «Метро», «Метінвест», «NOVUS», «Vodafone», «Райффайзен банк» та чимало інших. Перше ж місце разом зі званням найкращого роботодавця України отримала одна з найбільших українських ай ті-компаній «Intellias».
Я думаю, що секрет якраз в тому розуміти, що ти за бізнес, про що ти, щоб наша культура, яку ми викладаємо, саме така людиноцентрична культура компанії, наші цінності, які є, що це не були просто на папері, не були десь просто записані слова, а це було щодень в нашому житті, в тому, як ми спілкуємось, в тому, як ми наймаємо людей, в тому, як ми прощаємося з людьми, в тому, як ми реагуємо і співпрацюємо з ветеранами нашими, та, які повертаються з фронту, нашими мобілізованими працівниками і так далі.
Аліна Матвійчук, Олександр Назаренко, програма «Вікна ес те бе». Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.